До Коломиї приїхали флорбольні команди зі Львова, Новояворівська, Переяслава та Києва. Цей вид спорту набирає популярності в Україні. Коломиянин Юрій пояснює, чому саме так.
Це такий досить нетравматичний вид спорту, і ним можуть займатися теж діти. Власне, що е, е, ми в Коломиї е, років вже три, як е, починаємо розвивати цей напрямок. Е, ми маємо, маємо зараз е, плани створити гуртки в наших школах. Зокрема, в нас вже е, в ліцеї номер дев'ять є вже діюча, діюча група дітей, які займаються. Ось. Ну і маємо зараз дорослу команду, яка виступає в першій лізі.
На полі в одній команді можна побачити чоловіків і жінок, дітей та дорослих. Валентина Червінка із Новояворівська. Вона воротар, грає одразу за дві команди.
Я себе знайшла в тому спорті, мені подобається. Я кайфую від того. Я є і в дітей команді, і так само старших в команді. Наші мамочки з Регіни, ті, які грають, я і в них стою. Є ще діти з Регіни, я так само в них стою.
Олексій Брикульський на змагання прибув не як віце-президент спортивного комітету України, а як гравець Київського флорбольного клубу.
Ми приїхали безпосередньо на аматорський флорбольний турнір, тому хочу отримати взагалі задоволення від гри і подивитися, як зорганізовано тут все.
Українська збірна із флорболу Ю дев'ятнадцять також два дні мала нагоду тренуватися в Коломиї. На зборі були присутні двадцять чотири гравці та п'ять представників тренерського штабу. Тепер флорболісти частіше приїжджатимуть на Прикарпаття. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».